Дам пораду, чому потрібно і можна купувати бюджетні доріжки. Все дуже просто. Кожних 2-3 роки міняється малюнок бюджетних доріжок. Тобто ви завжди будете в моді. А чому? Вони коштують недорого, і тому у вас не буде проблеми 2-3 роки полежить, і ви її просто міняєте. По-друге, вона йде з коротеньким ворсиком. Коротенький ворсик і тоненька основа, тобто вона легко прибирається, потрібно витряхнути, ви її зняли, витряхнули і все. По-третє, є можливість робити абсолютно різні розміри. Тобто вирізати 2,18 на 3,39, 4,50 на 2,80, що також дуже важливо. Тобто ви хочете застелити повністю всю кімнату, що майже неможливо з ковровими доріжками. Бюджетні доріжки дають нам таку можливість. До прикладу, килимочок в сірих тонах, сучасний малюнок, самий новий малюнок, малюночок Versace. Ну тільки ви будете знати, що цей килимок коштує 900 гривень, а вигляд нього як справжнього дорогого килима з мікрофібри. Тому є можливість нам зробити любі розміри з безкоштовною доставкою.